Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцяте липня, вісімсот сімдесят дев'ятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі була атака іранськими мопедами від росіян. Всі запустили на схід та на північ України. шістнадцять штук. На жаль, збити вдалося лише дванадцять з шістнадцяти. Є, як завжди, прильоти по енергетичній інфраструктурі. І ще той район росіяни атакували трьома балістичними ракетами «Іскандер». Жодного збиття. А щодо Миколаївщини, то тут теж вчора була ракетна атака від росіян. Росіяни випустили дві керовані авіаційні ракети, одну по дитячому майданчику між багатоповерхівками в одному з районів Миколаєва. На жаль, там троє людей загинули одразу, ще четвертий загинув сьогодні он в лікарні, і більше тридцяти людей травмовані. Помста для росіян обов'язково буде. А другою ракетою росіяни вдарили по фермерському господарству тут поруч з Миколаєвом. Там була лише пожежа, без жертв. А в сусідній Одесі після двох діб відсутності води вже почали потроху давати. А так майже все місто сиділо без води. Ну, комунальники за дві доби нарешті полагодили водогін. Ну і також на півдні вчора наші хлопці знищили чотири російських розвідувальні дрона. А нарешті Миколаївщини, наче в минулої доби обстрілів не було. Навіть в районі Очакова. На Херсонщині, на жаль, вчора були сильні російські обстріли. Росіяни з реактивної артилерії накрили ціле село. Троє людей загинуло, більше шістнадцяти травмовані. Ну а гарні новини, так, це те, що якісь дрони підпалили військовий аеродром на Росії в Ростовській області. І тепер там пожежа. Чекаємо ще гарних новин.